Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що слід робити, щоб досягти бажаного. Бажане у вас у всіх різне, розклад загальний. Але дивіться, ваш це розклад чи ні. Що треба робити, щоб досягти бажаного? Ну, тут перше випало зробити вибір. Правильний вибір. <clears throat> До вас ідуть де людина з почуттями, можливо, бажає ем, бути з вами в парі, ви сповнюєтесь почуттями. У вас іде вибір, який вам треба буде зробити. Можливо, обрати цю людину чи ні. Прояви будуть як у молодої людини, або такими робкими будуть. Так, у вас, у вас в руках є вже віжі. Тут по колісниці є все, все для того, щоб уже зробити якийсь вибір, необхідний вам. Так, далі. Що слід робити, щоб досягти бажаного? Так, можливо, ви не бачите результати цього вибору. Дивіться, ви пожинали плоди, вже щось садили, пентаклі є, один навіть постиг, поспів, шість іще на підході, але ви не зовсім задоволені. Отже, що слід робити, щоб досягти бажаного? Тут вам шанси, два шанси йдуть. Перший шанс — загорітись до чогось бажанням. Дивіться, вищі сили вам його посилають, і вищі сили вам допомагають цьому. І пропонують вам піти в нове життя. Тут теж по нулику може означати нове життя, в якому ви досягнете успіху. Що це означає? Розрушити те, що у вас вже встоялось, застоялося, не змінювалось давно. Вам треба розрушити, тобто піти в нове. Буде прояви до вас якоїсь людини, бажання, або це ви будете загоритесь бажанням щось робити, можливо, це про роботу. Якщо про роботу, то вам потрібно загорітись бажанням щось зробити. Тоді у вас підуть справи на лад. Далі, туз пентаклів. Дивіться, чаша сповнюється почуттів і переливається через край. Так, далі, по уміряності, це повільно. Повільно буде тягнутися, але з допомогою ангела, бачите, з допомогою вищих сил. Щось у вас було вкрадено. Можливо, це нове, в яке ви давно вже повинні були піти, було вкрадено. І по карті світ, дивіться, з іншої країни, з іншого міста до вас, ваше життя з'являється король кубків, теж сповнений почуттів. Ви один одного ще не бачите. Дивіться, ви поки що розвернуті одне від одного, але ви йдете парою тут.
І буде прояв до вас цього короля кубкового. Далі, ви переживаєте, ви не знаєте, що вам обрати, куди йти, чи обрати цього короля, чи робити щось нове. Але ви, розрушивши старе, з усім визначитесь, зробите правильний вибір і вийдете в королеву кубків. Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Так, на дні колоди вам випадає зірка здійснення вашої мрії. Далі маг. Це все в ваших руках, ви самостійно все вже готові зробити. Тобто ви управляєте всіма чотирма стихіями і можете вже робити, вищі сили ось вам допомагають в цьому, навіть по ієрофанту. Так, ви е, повинні при цьому скористатися тільки, тільки досвідом минулого, тільки досвідом минулого. І дивіться, тут старші аркани, які випали, колісниця, тобто ви вже все можете зробити. Вищі сили вам благоволяють. Ідіть в нове. По карті світ ви досягнете успіху, по карті уміряність. Все це буде длитись не так швидко, як ви хочете, але ви маг свого життя і виходите в здійснення своєї мрії. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.